Друзяки, всім доброго дня. Ми знову в Чорноостровській громаді. Вгадайте в кого? Нашого партнера і товариша пана Юрія. Ось подивіться, ви питали, що він робить, коли немає погоди чи йде дощ. Ось ми хочемо вам наглядно показати, чим ми займаємося. Пане Юрію, дай Боже!
Дай Боже здоров'я, пане Василю.
Розказуйте, що то ви, бо не бачу вас на території, думаю, де то ви, а ви тут.
Ну що розказати, поки погода така в нас, ми вирішили трошки зайнятися будівництвом. Покляємо поли, готуємося до 26-го року, до врожаю.
<laughs> Та й слава Богу, хай вам Бог помагає вашій гарній справі.
Дякую, дякую.
Так що, друзі, беріть приклад. Мусим жити. Так, пане Юрій?
Да, працюємо далі. Зараз це подивимося. Може, два рази займу.
Ось так триває процес. Ось так виглядає результат.